LASA Life.
Привіт, друзі! Я вас вітаю на каналі LASA Life. Сьогодні поговоримо про полуницю. Так, саме про полуницю. Адже зібрали свій урожай, то я ж вітаю вас. Але на цьому робота з нею ще не закінчилася. Тож продовжуємо. Сьогодні покажу, що робити із полуничною грядкою для того, щоб наступного року ягід було ще набагато більше. Попрошу не перемикатися. Додивіться відео до кінця. Я хочу сьогодні поділитися з вами своїми перевіреними засобами роботи з полуницею, щоб підготувати її до гарного врожаю на наступний рік. Перше, що ми будемо робити з вами, то будемо видаляти старе листя, пошкоджене, наприклад, ось як ви бачите на відео. І, звичайно, бур'яни, які будуть тягнути з неї поживні речовини із землі і не давати розвиватися далі кущику полуниці після того, коли вона вже віддала всі сили на плодоношення. І, звичайно, трішечки очистити сам кущик полуниці від різних пошкоджених листячок, залишити більш молодші такі листочки, які молоденькі вже розпустилися, наприклад, ось як зараз оці. Для того, щоб не розвивалися грибкові захворювання, і полуниця наша повноцінно розвивалася ще до осені, до морозів, розросталася і укріплялася, щоб мати сили з новою силою плодоносити. Ну, перш за все, що ми робимо? От беремо на прикладі одного кущика. Ось у мене такий кущик, міцненький, ловкий. Ну, на ньому е, дуже таких пошкоджених листя я не бачу, але оцей старенький я зріжу зараз, він не потрібний, навіщо він буде тягти всю силу. Е, прибираю бур'яни. І оцей вже такий старуватий листок, уже темненького кольору. Е, ці молоденькі корінь, е, листочечки, їх ми залишаємо. Ось іще один листочок старуватий такий у нас зрізаємо. І, і зрізаємо вже е, оці плодоніжки, які, на яких були ягодки. Ми їх теж зрізаємо. Так, зрізали ми плодоніжку і листочок. Ну, і ще один у нас є листочок ось пошкоджений особливо. Ось такими, можливо, вже якісь е, комахи, можливо, або може, якісь тріпси чи якісь блошки вже. Бачите, листочок скрутився, вже воно нам не потрібно.
Ну, отак ми омолодили. Поки що ми дуже не зрізаємо листя на кущах, тому що літо попереду, і е, до осені вона повинна ще рости, то не треба його зрізати повністю. Але ми його трошки обновили, ось як ви бачите, ще зелені листя там ще є, ось будуть рости. То е, нехай вона так собі ще стоїть у кущі. Що робимо ми далі? Залишивши її без старих лист, листочків, е, нові в нас ростуть. Ще в нас є отакі вуса. У полуниці завжди вуса. За рахунок вус вона розмножується, звичайно. Коли й треба, коли й не треба, щось потрібно з ним, з ними робити, з тими вусами. Самовольно вона розростеться вам, е, е, куди вам не потрібно. Але нам потрібно проконтролювати рост полуниці і подивитися, які вона має вуса. От, наприклад, хто хоче розмножити її, то, звичайно, можна залишити на отакій е, довгій, довгій такій е, ниточці е, вусика. Е, ну, можливо, два ось корінці, другий розвивається, але другий він вже слабенький, я б залишила отакий один. Наприклад, якщо я буду розмножувати, я відрізаю оцей, який продовжується, викидаємо, а цей залишаємо. Він ще біля материнського куща, ми його не відрізаємо. Нехай він собі ще тому розвивається, тому що в нього вже корінці вроді би і є, але ще вони такі слабуваті. Нехай він трошечки підросте. Він сам укоріниться в землю. Так само і оцей ми бачимо, що кущик, чи той вусик, який ем, також відростає. Ми далі оцей маленький викидаємо, а цей залишаємо. Цей вусик, він, як кажуть, без толку, ми його убираємо зовсім е, із полунички, щоб він не тягнув зайву силу. Так само і ось цей бачимо, уже такий кущик ловкий сформувався. Ми далі убираємо цей вусик, щоб він не ріс далі, тому що вона буде рости і рости, може ті три покоління випустити і далі. А нам потрібно оці два перших, вони зроблять толок з неї тільки ці перші два. Далі ті всі малесенькі вусики, ось як ви бачите на наступній у мене, дивіться, які довгі вуса, ми їх будемо зараз видаляти. То оцей перший я залишу, а далі оці всі вже, які пішли далі, ці всі ми будемо відрізати, так як вони вже без толку, з них ніякого толку не буде, вони тільки будуть е, тягти з неї сили. Отже, потім, коли вже приросте оцей самостійний кущик до землі, ми з вами перевіряємо там під осень і одрізаємо вже оці від материнського кущика, оці вусики, і вже цей кущик буде рости самостійно. Тут безліч у мене цих вус, вона прямо сплелася цими вусами. Ось бачите, що твориться тут. Якщо не плануєте розмножати, от на, на даний момент, то тут у мене Полуниця густо знаходиться, то я, звичайно, буду, якщо тут деякі корінчики вже самі вкорінилися, наприклад, тут в мене ось вже є, ось бачите, ось вже від материнського куща є вуса, але кущ цей вже самостійно вже ось вкорінився в землю, і він росте, і він навіть уже розеточку з листячка пустив. От я вже е, зараз відріжу його від материнського куща, все, і він вже у нас самостійний кущик буде рости. Можна, отут в мене така прогалятинка в землі, то можна його е, е, укорінити, і хай він собі вже росте самостійно. Всі ж остальні зайві оці вуса, ми їх будемо відрізати, тому що вони тільки тягнуть сили із куща материнського полуниці, і на наступний рік тоді буде набагато гірше вона плодоносить. І далі я зараз буду прибирати деякі бур'яни, трішечки підполю від малесенької травички, он, як бачите, трішки біля кущиків є маленька травичка, щоб вона, як кажуть, не створювала е, тінь і не створювала ауру для розведення грибкових захворювань. І провітрювала, щоб трошки клубничка. І, звичайно, обов'язковий полив. Коли вже полуниця відплодоносила, не думайте про те, що за неї треба забутися. Її потрібно поливати, бо часто буває в липні, в серпні дуже спекотно, і полуниця тоді повністю висихає, зовсім не маючи навіть живих розеток. І тоді на осінь е, дуже важко її відновити, коли вже не так жарко, а на весну е, і поготів ми не будемо мати гарного врожаю. Отже, дуже важливо поливати. Ну і, звичайно, після плодоношення потрібно її підживити калійно-фосфорним добривом, але без азоту, щоб не так вона вже росла у рост оцих всіх своїх листків, таких гарних, бо буває так, що полуниця прям така лопата, листки гарні такі, а яка без толку, то потрібно без азоту. Але калійно-фосфорним можна е, золою дуже гарно теж піддобрити. Для того, щоб вона формувала вже от зараз, оце, якщо ви зробите це, то це вже буде формуватися зараз е, брунька для наступного е, урожаю. Отже, зараз зробіть гарну справу для полуниці, і на наступний рік ви сама собі скажете молодець, <laughs> тому що буде гарний врожай, ще більший, ніж в цьому році. Я забула сказати, що коли полуницю ви посадили менше, ніж три роки, то можна її не пересаджувати, просто підсаджувати вусиками е, якісь прогалятини у Вашій діляночці полуничній. А так можна її не пересаджувати на інше місце. Так як я пересадила у минулому році свою полуницю, то вона у мене ще молода, ще можна два роки користуватися її врожаєм на цьому місці, а далі вже буде видно. Тож, поки що я не пересаджую. Більше трьох років тоді вже можна пересадити полуницю. Отже, зараз тільки підсаджую, піддобрюю і, звичайно, звільнюю її від шкідливих бур'янів, пошкодженого листя і будемо чекати наступного врожаю. Зробивши процедуру боротьби з, боротьби з бур'янами і старими листями, ми ще можемо її обробити від борошнистої роси, від фітоспорозу. Це такі засоби, наприклад, якщо купляти в магазині фітоспорин, можна побризкати полуничку, або часник, часниковим настоєм з календулою для підняття імунітету цієї рослини. І буде вам, як кажуть, гарний врожай, полуниця вам скаже дякую своїм гарним врожаєм. От і все. Полуниця наша буде підготовлена до наступного року. Ще е, на осінь потрібно буде трішки ще, можливо, обрізати листя, якщо воно за, за цей час е, пошкодиться. А так взагалі можна вже і не чіпати її. Отже, працюємо і чекаємо гарного врожаю.
Ну що, сподобалось вам моє відео? Якщо так, то поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, напишіть в коментарях, а як ви доглядаєте за полуницею, яка вже відплодоносила. До зустрічі в нових відео!